Щодо жінок-режисерок, то вони, звісно, були, але мені здається, це взагалі така, знаєте, історія пов'язана з ставленням до жінки в Радянському Союзі, що вони завжди були на других ролях. Навіть якщо вони не були другими, а були першими. Перша українська режисерка, жінка – це Ірина Дієва, яка працювала в дев'ятнадцятому році. Вона не була ученицею Курбаса, вона була така пристрасна комсомолка, тобто така прихильниця, знову-таки, лівих ідей. Вона створила дитячий театр в Україні перший. Історія така дуже показова, бо от при всіх її переконаннях її взагалі не можна було ні в чому там запідозрити, що вона якось нелояльна до влади. Її просто відсторонили і врятували, і врятувало те, що вона виїхала далеко, кудись далеко, там, де холодне повітря, умовно кажучи. І так вона зберегла своє життя, інакше б її теж знищили. Але лояльна була дуже. Зінаїда Пігулович, це дружина Фауста Лопатинського, учениця Курбаса, яка входила до його рештабу, знімалася в фільмах у Фауста Лопатинського. І вона була дуже активною жінкою і залишила мемуари. І Наталія Єрмакова теж надрукувала ці мемуари. Багато там цікаво. Взагалі, от у Курбаса, у нього було кілька жінок, його, ну, студійок його. І от, крім тієї ж Пігулович, ну, наприклад, Софія Мануйлович, це актриса, яка працювала в театрі «Молодому», потім виїхала до Одеси і створила там теж театр юного глядача, як вони тоді називався. Тобто це жінка-режисерка, яка працювала і в театрі для дітей, і в ляльковому театрі. Наприклад, перша дружина Корнійчука, Варшавер, яка працювала в театрі Франка, багато чого зробила, але жінки чомусь завжди залишалися ось на якомусь такому другому плані.
На периферії.
Да, тобто гендерної рівності явно не було.